Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Литовська митниця приділятиме особливу увагу класифікації товарів, що експортуються. Як і минулої зими, Литва готова підтримати енергетичний сектор України. Įkvėpk Lietuvos провів екскурсію до Дня Всіх Святих, що відбулася на старовинному кладовищі та Горі Хрестів. Американські та європейські чиновники розпочали приватні переговори з київським урядом. Україна має залишитися пріоритетом зовнішньої політики Литви. Митниця Литви повідомляє, що у відповідь на неспровоковану війну в Україні, розв'язану Росією, та виконання санкцій, запроваджених регламентом Ради Євросоюзу щодо Російської Федерації та Республіки Білорусь, особлива увага приділятиметься класифікації товарів, що експортуються з листопада, щоб знизити ризик потрапляння обмежених товарів на внутрішній ринок Росії та Білорусі. Як і минулої зими, Литва готова підтримати енергетичний сектор України, каже Ярек Неверович, головний радник президента. Про це він сказав у п'ятницю на дистанційному засіданні робочої групи президента України за формулою миру з питань енергетичної безпеки. Досі Литва вже надала Україні два електричні автотрансформатори великої потужності, 274 трансформатори та комплектуючі до них, інше допоміжне обладнання електромереж, а також понад 1000 генераторів, пересувну теплову котельню. Найближчим часом планується надати додаткову підтримку. 1 листопада молодіжний проєкт «Įkvėpk Lietuvos», фінансований Jaunimo reikalų agentūra та Solidarumo Korpusas на базі інтеграційного центру «Мальва», провів екскурсію старовинним кладовищем та горою Хрестів. Люди віком від 18 до 30 років мали змогу побачити литовську традицію – запалювання свічок на День всіх святих, що символізує пам'ять, повагу і шану до всіх душ важливих їм людей. Незважаючи на проведення прогулянки вночі, було зовсім не страшно. Ліхтарики світили яскраво і зігрівали своїм теплом. Розповідала історію старовинного кладовища і одного з найстрашніших місць Європи – Гори Хрестів Крістіна Пузаріня. Оскільки увага міжнародної спільноти звернена на нові конфлікти, що виникають у світі, дипломатичні зусилля Литви мають бути спрямовані на мобілізацію міжнародної підтримки України, каже президент Гітанас Науседа. Про це він сказав після зустрічі із керівниками литовських дипмісій у понеділок. Як заявив президент, нові конфлікти, що спалахують у різних частинах світу, відволікають увагу міжнародної спільноти від війни Росії в Україні та загалом від агресивних намірів Росії у сфері зовнішньої політики.
Офіційні особи США та Європи розпочали приватні переговори з київським урядом про можливі мирні переговори з Росією, які поклали б край війні в Україні. На переговорах обговорювалися абстрактні ідеї про те, від чого Україні, можливо, доведеться відмовитись в ім'я мирної угоди. Обговорення відбулися на засіданні Української контактної групи з оборони так званого формату «Рамштайн» у жовтні. Офіційні особи США та Європи стурбовані тим, що війна зайшла в глухий кут, і вони скоро не зможуть продовжувати підтримувати Україну. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі Etaplius. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі наступної середи о 20:00.